Дорогі студенти, вельмишановні педагоги, рідна консерваторська родина, тепло, щиро, сердечно вітаю вас із святом першого вересня і традиційним Днем знань. На превеликий жаль, змушений звертатись до вас не біля стін нашої рідної академії, а ось у такому онлайн форматі. Адже ми, як і вся наша країна, переживаємо дуже важливий і надскладний історичний час, коли захищаємо свою державу, її незалежність і свободу. Коли боронимо та звільняємо українську землю від жорстокої, агресивної і підступного ворога. І ми переможемо. Все буде Україна! Дорогі друзі, хочу звернути вашу увагу на те, що вам пощастило навчатись і відзначати важливий ювілей – сто шістдесятиріччя народження Київської консерваторії. Нагадаю вам, що за свою історію Київська консерваторія дала сотні зіркових музикантів. Наші вихованці і сьогодні гідно презентують у всьому світі провідний музичний навчальний заклад України, який входить у топ сто найкращих учбових закладів світу. Незважаючи на важкий час, ми зробимо все можливе, щоб ви відчували себе захищеними під опікою викладачів і наших працівників. Як ректор обіцяю вам докласти для цього всі зусилля. Тож ще раз вітаю вас із початком нового навчального року. Віват Академія! Віват професори! Слава Україні!